От, і потім не кажіть, що не попереджали, бо ще я на трьох каналах уже казав про ці дати. 22, 26. На трьох каналах. І причому я людина, яка не по обстрілах. Ну, ви розумієте, да? Я по прожарках більше. Я не людина по обстрілах, навіть мене вкурвило на ці дати, прям настільки, що най Бог милує. От, тому мені дуже неспокійно саме на ці дати. Так, 22. Що принесе нам 22 число від паскудної Росії? Угу. Так, 22 числа у нас це карта інформації і інформативного якогось, в общем-то, поля. Тобто, дуже може бути, що саме 22 числа у нас, скоріш за все, в першій половині дня можуть літати дрони або щось розвідувальне. Скоріш за все. Може літати щось розвідувальне або щось, що виснажує роботу ПВО. Тобто це можуть бути шахіди, це можуть бути оці їхні всякі кулі і так далі. Так, хорошо. Так, чи буде, зараз я спитаю направлено, чи буде саме обстріл 22-го обстріл. Башня тільки що чуть не перевернулася. Карта кораблів в морі. Вон кораблі і море. І тут мечі. Тобто може, дуже може бути, плюс чуть не перевернулася башня, і десятка у нас не мечів, а ой, господи, палок, в общем-то. Скоріш за все, 22 числа щось буде, але, ви знаєте, мені не кажуть, що це буде ж. Хоча по десятки. Сейчас уточню. Десятка жезлів. До чого? До не дуже гарного настрою, до дуже... Так, 22 числа, скоріш за все, більш упор буде на розвідку, і це буде в першій, скоріш за все, половині дня, в другій половині дня може бути, це десь під вечір, скоріш за все, може бути обстріл. Але я точно не скажу, наскільки масовий він буде, тому що великої масовості мені не показують. Звідси зараз почнемо дивитися 23. Запуски з моря можуть бути.
Причому основна хвиля, скоріш за все, буде дійсно з моря. Так, 23. Що несе 23 число від паскудної Росії? У нас тут диявол. Так, що? Зараз, зараз, зараз я копаю, що на рахунок обстрілів, що з обстрілами, чи будуть обстріли 23-го. Так, 23 число. 23 число, зараз перевернуте сонце, вищий суд. Знову диявол, але трохи перевернутий. Знову кораблі. Друга вже карта, кораблі і знову море, і тут люди. Зараз. 22, 23, 20, так. Господи, структура, Євген, структура. 22 числа у нас, скоріш за все, як я і сказав, перша розвідка, друге у нас обстріл. Обстріл 22-го, скоріш за все, буде більшим, ніж 23-го. 23-го щось запустять, але, скоріш за все, не настільки велике. 23 число, скоріш за все, потратять на якусь перезарядку. Ми зробимо вам щось не дуже серце проткнуте мечами, ми зробимо щось негарне, ми зробимо щось невелике, скажімо так, не дуже потужне, але не гарне. І, скоріш за все, 23 потратять як на перезарядку. Ми перезаряджаємо носії. Скоріш за все, це може бути отако. Так, 24. Так, 24 число. Та що ж ти будеш робити? 24 число. Мою увагу зараз трошечки зміщають на що? Спроби наступу. Колісниця. Спроби продвигатися, спроби наступу. Мою увагу зараз зміщають 24-го, скоріш на це, ніж на обстріли. Я думаю, на деяких... Я говорив на інших каналах, що я не бачу, увага, запеклого фронту. Такого, як на сході нашої країни, запеклого фронту я не бачу. Тимчасовий фронт, тимчасова оця як отвлекаючий маневр, він, скоріш за все, буде, і оце щось відкриється саме, скоріш за все, 24 числа. 24 числа, скоріш за все, буде, зараз я вам скажу, бої, по-перше, це, скоріш за все, загострення саме тих точок, в яких вже є прикордонні, саме дуже прикордонні села, дуже прикордонні населені пункти. Тобто там може бути достатньо громко, достатньо жваво і достатньо, як вам сказати, небезпечно. Тому от саме прикордонні села, дуже прикордонні, будьте, будь ласочка, обережні, особливо ті, куди достає РСЗО і достають оці всі, як вам сказати, ну, ви поняли, прикордонні до Росії і ті, хто, ну, в принципі, до міста боя, в принципі, ну, до бойов. Так, зі сторони Білорусі. Зі сторони Білорусі, там, скоріш за все, знаєте, така провокація, щось десь там при кордоні помахали, та і все. Я не скажу, що при кордоні з Білоруссю буде щось дуже таке, не таке. Імітація, умовно кажучи, імітація, знаєте, поставити людей при кордоні, отако при границі, вони, скоріш за все, таки зроблять, але навряд чи вони відти підуть. Тобто, досі, я вже казав, я досі не бачу у Білорусі оцього рішення йти воювати. Скоріш за все, можуть бути провокації. Саме з Білорусі, скоріш за все, саме провокація. Так, Росія, прикордон Росії. А от прикордонні з Росією мені не нравляться більше. Тобто там у нас все, скажімо так, весь периметр, який у нас є з Росією, прикордонні от дуже не дуже, дуже не дуже. Більше загрози саме тим населеним пунктам, які при кордоні з Росією. Так, це 24. Ракетні. Так, зараз я ще раз перевірю. Ракетні обстріли на 24, да чи ні? Ви знаєте, ракетних обстрілів мені все-таки знову не показує на 24, їх або 20, саме 24-го або не буде, або щось все буде зайняте трошечки іншим. Все, скоріш за все, буде зайняте загостренням фронту.
Тому 22, 23, отут оці два числа повинні бути ви пильніші, може навіть, знаєте, може навіть пильніші, ніж 24-го. Але все одно, да, давайте так, я людина не зовсім прям по обстрілам, але все одно 24-го ми також будемо уважні. Так, 25. 25. Так, значить, мені, в принципі, кажуть, що прильоти, в принципі, будуть, прильоти самі по собі будуть, але дуже багато наша ПВО все ж таки зіб'є. То, що я дивлюся, в принципі, 25-го мені більш показують уже, знаєте, як це вам сказати? В общем, ми собираємо статистику, куди ми попали, куди не попали. Значить, у нас карта ця, що каже, що удачна операція, у нас перевернута, імператриця перевернута. Тобто, скоріш за все, наше ПВО, вот так як ієрофант, ієрофант – це захист, ієрофант – це папа, батюшка і так далі, наше ПВО нас врятує від більшості запущених ракет. Так, що чекати 25-го? А ось і пряма карта, в принципі, обстрілів. 25-го може бути знову обстріл. Тобто, ви бачите, в нас тенденція скоріш до того, що день стріляємо, день перезаряджаємося, день стріляємо, день перезаряджаємося, день стріляємо. Тобто, ось такою штукою, прямо ми зараз, як то говорили по поводу, прямо, що в тебе відзивається на прямі обстріли, які карти? Ну, от восьмерка жезлов, прям прямий обстріл, і причому 25-го може бути обстріл не дуже хороший. Карта кражі, карта подлості, карта, тобто це цивільна інфраструктура, це може бути, в принципі, інфраструктура, якісь, може, дитячі садочки і так далі. Тобто 25-го я би взагалі рекомендував, люди добрі, в кого є діти, от з 22 по 26 трошечки, навірно, залиште дітей вдома, на всякий випадок, дійсно. А от залиште дітей вдома і реагуйте з ними все ж таки на тривогу. Так, 26. 26, 26, що чекати 26-го?
Так, 26-го мені показують, що, скоріш за все, буде більш-менш спокійно в плані ракетних обстрілів і так далі. Також 26-го, скоріш за все, якщо у нас там, наприклад, 23, 24, 24 найбільше загострення на фронті, то 26-го воно трошечки, трошечки, потиху з цього числа почне просідати, активність почне просідати. Я думаю, що саме 26-го буде вже більш-менш спокійно і більш-менш безпечно. Бо мені на 26 не показують, ну, чогось такого прям дуже страшного і прям дуже конкретного. Це вся Україна, це вся Україна, скоріш за все, буде дійсно дуже негарний масовий обстріл, прям масовий. Це вся Україна, це стосується всієї України, найно воно лучше не долетить, найно воно десь ПВО зіб'є, але все ж таки, люди добрі, реагуйте по всій Україні на тривоги. Карта роботи стопудово, стопудово десь спробують піти. Стопудово десь спробують піти, спробують щось провернути, якісь фінти, скажімо так, як це називають на жаргоні, і так далі. Стопудово, карта роботи. Ми над цим уже працюємо, ми над цим, ми вже закладаємо перший фундамент для того, щоб десь наступити, десь спробувати прорватися. Чи буде? Ні, не буде. Не буде. Карта кошмару. Це то, що я кажу, запеклого фронту вони навряд чи відкриють. Дуже навряд чи. Якийсь фронт на, ну, умовно кажучи, знаєте, неділі на дві, Боже, не хочу бути Арестовичем, але так сказав, неділі дві-три, знаєте, із серії. Боже, <laughs> полупив себе вже по губам. Да, полупив себе вже по губам, но мені йде двійка. От, у мене знову випадає двійка. Тобто, знаєте, не більше, ну може місяць, ну може місяць, і то, я думаю, навряд чи. Тобто деякий час погриміти, погасити, да, але, скоріш за все, вони... Карта перемоги, пряма карта перемоги, вона перевернута. Тобто у нас не перемоги, ми прийшли, ми погатили, ми показали, що ми тут є, ми зробили цей фінт і ми відійшли. Тобто вони, скоріш за все, самі і підуть. В планах у них, скоріш за все, сам якийсь терор. Терор, який супроводжується обстрілами, там пару днів обстрілів, пару днів загострення на фронті, от, а потім, скоріш за все, добавка ІПСО. Це може бути, кстати, на 26. На 26 добавка ІПСО, де вони там прорвали, тут прорвали, там обстріляли, вгатили, згасили і так далі. Тобто на 26 це у нас може бути саме інформаційний терор, уже інформаційний, як постфактум.
Угу.